Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили оту всю частину на плато Альтус. Так, от пішли ми сюди від тої благодаті, сюди направо, і тут ми все то все зачистили. І перед тим, як в нас залишилося піти от сюди наліво по дорозі, я вирішив, що тут у нас буде знак виклику, і це в нас буде по квесту Варре. Ми можемо то пройти, тільки якщо ми проходимо, ясно, в офлайні. Тому що якщо ми в онлайні то проходимо, то можемо піти зовсім іншим і простішим шляхом. Тому давайте вернемося, щоб окремо було відео, як квест Варре, зробимо його таку частину в офлайні. То я зупинився тут, от Варре в нас залишився тут в храмі Троянд. Давайте збігаємо ще до нього, щоб нагадаємо, про що там іде мова. Так, біжимо, де у нас, де він там? Стоп, от, ми сюди маємо бігти. Десь він нас чекає тут. Так, тут у нас ще є ті альбінори. От давайте. Можна, правда, було обійти їх. Ладно. Зайдемо. Ага, тут ще можна знов троянди трохи позбирати. А, тут ще з'являється ще той ворог. Я про нього вже трохи забув, що він тут є. Так, з нього також троянди випадають. Давайте позбираємо, якщо ми вже сюди прийшли знову. Можливо, нам ті троянди ще будуть в нагоді. Так, а Варре десь має стояти тут. От, якщо ми зараз з ним ще, поговоримо, але ми вже з ним говорили, ну, він нам, що він нам зараз нагадає?
Be sure to try that finger I gave you.
О, не забудь випробувати палець, який я тобі дав.
I'm quite certain that
Впевнений, тобі сподобається. Він нам давав пальці, щоб проходити, щоб ми могли вторгатися в інші світи і воювати там. І після того ми мали би до нього вернутися. Так як ми граємо в офлайні, ми вторгатися нікуди не хочемо, не можемо і не хочемо. Тому у нас зовсім інший шлях. Нам треба для проходження його квеста, це зробили, здається, з оновлення 1.06, переміститися отам, де ми закінчили минуле наше відео. А, не закінчили, а перед тим отут до тої благодаті вернутися. Ми закінчили там далі по правій стороні, але нам треба сюди перенестися. І давайте, щоб було швидше, сідаємо на коня. Поки нічого не будемо там досліджувати, я гадаю, ми потім ще сюди вернемося і будемо все по дорозі зачищати і досліджувати. А зараз просто скачемо до того знаку. Не звертаємо уваги вон на ворогів. Ми це все зробимо трохи пізніше. Скачемо собі, скачемо. Вон там навіть ще, бачите, є благодать. Ми також до неї будемо йти. Запалимо її потім. Вон, бачите, тут у нас ще ті тролі ходять, купа солдатів. Також йдемо, просто проскакуємо. О, тут ще стоять, ще, та й нас то все не цікавить на цьому відео. Йдем, йдем, йдем. Вон там от ще солдати ходять. Так, оббігаємо. От нам треба попасти от до тих руїн. Так, все, тут можна злазити з коня. І йдемо сюди. От, кроваві руїни. Так, тут нам, щоб не заважали, можемо розібратися з парочкою, з декілька тут, здається, три буде собаки десь поряд. От, одна нас. Так, тут, і тут ще десь бігав, десь, а от вона. Розбираємося. Так. І от, бачите, маємо тут призива, мітку. Давайте, може, отак, з тим ворогом, яким тим краще битися. Давайте спробуємо тим, ні, то переключимось на інше.
Так, а можемо навіть випити ту флягу. Вона нам зовсім не завадить. Так, давайте йдемо. Подивимося, що там нас, хто нас там чекає з ворогів. О, бачите. Ага. Не дуже ми тою магією можемо. Так, тікаємо. Так, нам треба переключитися. От на ту, напевно. Ух ти. Так. Ну, куди? Де, так куди ж ми втікаємо? Бо зараз нас вб'ють. Так. Ух ти. Ай, все, добиваємо. А то щось ми довго з ним бавимося. Треба його зразу було добивати, а я щось парився довго з ним. Так, забираємо з нього рунічну дугу. І там з нього ще випало. Треба було, як він лежав, просто його в ближньому добивати, а я щось тою магією бавився і ледь сам не загинув. Буває таке. Так, забираємо з нього, ще вам випала велика зірка. І ще камінь мороку шостий. Велика зірка, дивимося, що то у нас таке. Так, велика зірка, зірка. От, то великий молот. Маємо. Він накопичить, до речі, кровотечі має 55, треба сил 22 і спритності 12. От така. Має навик витримка. Так. Ага, вон атаки трохи навіть поновлюють ОЗ його. Угу. Коли б'ється, можна поновлювати. Ну, така, можливо, і непогана зовсім річ. Так, все, тут ми з вами завершили. Тепер нам знов треба буде декілька разів вертатися до Варре. Давайте знов повертаємося до нього. Зараз буде багато діалогів. Мене просили трохи їх перекладати. Правда, я не дуже, я думав, що можна читати, але кажуть, що на телефоні їх важко читати, то доведеться трохи їх, може, і перекладати. Так, біжимо до Варре. Так, стоп. Ми в ту сторону біжимо? Ні, не в ту. Я дивлюся, що щось не так. Нам треба в іншу сторону.
Так, де воно? Стоп. Щось я запутався. Куди? Ну, от, туди ніби біжу. Ага, от. Так, а давайте йдемо вже тепер іншою стороною, зразу до Варре прибіжимо. От, він тут стоїть, щоб не паритися. Так, злазимо з коня і йдемо. Подивимося, що він нам тепер скаже.
Oh, Lambkin, so pleased you're here.
Ох, ягнятку, як добре, що ти тута.
I'm glad that you're enjoying my gift.
Радий, що тобі подобається мій подарунок.
I knew it from the very start.
Я з самого початку знав, що так буде.
You have a taste for noble blood.
Ти маєш слабкість до благородної крові.
<clears throat> I wish to anoint you a proper inductee, a knight to serve Luminary Mohg, the Lord of Blood, and establish a new dynasty.
Я хочу посвятити тебе в лицарі. Ти будеш служити Могу Світлозорому, володарю крові, і допоможеш йому заснувати нову династію.
Luminary Mohg has strength, vision, and of course, love.
Мог Світлозорий сильний, проникливий і сповнений любові.
So, what do you say, my lambkin?
Ну що, зможеш? Ну що скажеш, ягнятку, так? Ну, давайте можемо відмовитися, але давайте хай він нас посвятить. Так, ну хай.
Yes. Who would have it any other way?
О, хіба могло бути інакше?
Now, take this
От, візьми. І що він нам дає? А дає він нам милість володаря крові. Дає нам таку якусь шматку. Так.
for your final trial.
Це для твого останнього випробування.
Soak the cloth with a maiden's blood.
Треба занурити тканину в кров служки.
Normally, this ritual would involve killing one's own maiden and recanting the wisdom of the two fingers.
Взагалі-то це ритуал має на увазі вбивство своєї служки і зречення від мудрості двох пальців.
But since you are maidenless, the blood of anyone's maiden will do.
Але ти жебрацька душа, тож ще підійде кров любої служки. Тому, от бачите, так як в нас служки немає, нам треба занурити ту тканину в якусь кров любої служки. У нас є тут декілька варіантів. Щоб нікого не вбивати, так як ми можемо, ясна річ, когось там може і вбити, є дві служки, ми, до речі, їх вже зустрічали. Можемо занурити одну от тут. От ми з самого початку, коли попадали, самий-самий початок. І ми сюди могли повернутися через, через ті от чотири дзвіниці.
Ми вже сюди були і попадали. Тут у нас лежить одна служка. Але хто не хоче через дзвіниці йти, ми простіше, ми ще другу знаходили отут в храмі. От, в тому от храмі. Так, давайте сюди перенесемося. Храм стриманості. От, бачите, і служка тут біля дерев, ой, біля колони поломаної. І тут у нас з'являється, що ми можемо занурити тканину в кров. Все, бачите, тканина вже не стала не біла, а червона. І що ми тепер маємо? Маємо знов повертатися назад до Варре. Отака от нудота. Туди-сюди бігати. Ну, нічого не поробиш. Так, ну, давай, так. Куди, щоб ми знов не туди не побігли. Туди, так. Сідаємо знов на коня і погнали. Знову прибігли ми до нього. Давайте злазимо. Так, і будемо далі тут з ним довго і нудно розмовляти, напевно.
Ah, my lambkin, you've completed your final trial, and with this, you are a formal inductee, a knight who will assist Luminary Mohg, the Lord of Blood, in the establishment of a new dynasty.
Ох, ягнятко, каже. Тобі вдалося пройти останнє випробовування. Я нарікаю тебе лицарем. Віднині твій обов'язок допомагати мого світозорому, володарю крові, засновувати нову династію.
Now, give me your finger.
А тепер протягни руку.
This noble blood will be an immutable badge of honor once it settles inside of
Ця благородна кров стане твоїм символом честі, як тільки буде в тобі всередині. Що, даємо йому палець? Ну, давайте даємо. І видно, нам буде зараз больно.
you. Oh, good heavens.
О, небеса, стисни зуби, якщо не можеш терпіти.
Clench your teeth or something.
Опа.
От, і тепер він нам дає окровавлений той палець. Ми маємо.
Never forget that feeling of agony, for it is what binds you to Luminary Mohg, to all of us.
Ніколи не забувай цю агонію. Вона пов'язує тебе з Могом Світозорим і зі всіма нами.
You have the sweetest scream, my lambkin.
Ти так солодко кричиш, ягнятко. Так, ну і давайте з ним можна ще поговорити треба.
Oh, another thing.
Та ще візьми оце.
You should have this.
Він нам ще дає одну річ. І дає отаку медаль чистокровного лицаря. Як бачите.
A medal granted by the new Mohgwyn dynasty, with the power to grant audience with Luminary Mohg.
Медаль нової династії Могвинів. Вона дарує можливість зустрітися з Могом Світозорим.
I've gone out of my way to provide one to you, but you mustn't use it just yet.
Він багато сил потратив, щоб дістати її. Але поки її краще нічого не робити з нею.
The meeting must wait until the Mohgwyn dynasty commences.
Зустріч має почекати.
Luminary Mohg yet slumbers beside the divinity.
Бо Мог Світозорний ще не набрав божественності.
We must endure a little longer.
Нам треба перечекати. Бачите, він нам каже, щоб ми ще зачекали і не йшли.
Ah, it is trying, but we must be patient.
Це непроста задача. Треба запастись терпінням.
One day you will be elevated, deservedly, basking in love.
Колись ти будеш купатися в лучах любові.
Right, my lambkin? <laughs>
Ясно. Ну, багато він нам що обіцяє, але ми слухати його не будемо. Воно нам не до чого. Тому давайте зараз подивимось, що то у нас він нам дав за медаль така. Так, де вона? От вона є. О. І за допомогою неї, якщо ми її зараз от її використаємо, ми попадемо в локацію, яку нам треба. Бачите, ми попали в Могвинів дворець, так, храм тут, не храм, а його палац. Так, от бачите, ми попали знову в локацію річки Сіофра. І якраз тут є локація, до якої ми потрапити іншим шляхом не могли. Хоча, якщо не проходити... Так, стоп, що я натиснув. Якщо не виконувати квест Варре, то сюди все одно можна буде потрапити. Так, зараз, так, як тут, так, вийти на поверхність. От, якщо ми потім доберемося, десь, так, десь буде, так, Так, де кудись ми там вулканів, здається. Десь тут. Мені здається, якщо ми десь тут, має бути в якомусь місці, де вулкани, має бути портал ще, який нас туди перенесе. Тому не переживайте, два є шляхи попасти в той палац. От сюди. Так, ну давайте ще тут знайдемо заодно карту. У нас зразу тут, бачите, мавзолей династії. Тут. Так, забираємо от карту і можемо тепер бачити от всю ту територію, що нам потрібно буде бігати і досліджувати. І, до речі, тут також ми ще будемо не раз зустрічати і Варре, будемо йти далі по його квесті. Будемо його і самого зустрічати, і його будемо, як тут тих зустрічати, червоних тих, що вторгаються. Давайте запалимо тут благодать. От вона. І, напевно, на цьому це відео ми завершимо. І далі я думав, чи йти далі там по плато Альтус, чи все ж, якщо ми вже попали і почали знов той квест Варре, то давайте вже, напевно, закінчимо з тою річкою Сіофра, пройдемо той квест Варре до кінця і заодно зачистимо ту всю повністю річку. І тут повоюємо з тим великим босом Могом. Але це, я думаю, за одне відео не пройде. Будемо дивитися. Так, а на цьому будемо, певно, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.